Це, коротше, Юро, це така, це кришка, вершок від фріону бачка, редуктор з коси. Воно тут знизу круг. Ну, правда, це на токарному станку цей круг робився. Це круг із старого круга від коси, що бур'яни косить. Просто його торцанули на токарки. Ну, в принципі, це можна і вручну його зрізати. Тут маленькі такі стоєчки десь по 2 з чим-то сантиметра. Вони наїскосок, і ця пластина, типа, це туди дивиться, це туди. Ця пластинка із шини від бензокоси. Як я казав, в міжряді коси, отак воно ось, я його запихаю, капля зверху. І ти тако косою йдеш, не косив, а полов, йдеш тако косою і, коротше, полиш. Воно крутиться і полить бур'яни.